Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Це програма «MDExpert». І про найцікавіше зі сфери медицини Львівщини ми розкажемо далі. Ви дізнаєтесь, яке дороговартісне обладнання надійшло для маленьких пацієнтів, а також про ще одне унікальне обладнання, зроблене з металу Азовсталі, яке допомагатиме нашим бійцям одужувати. Про це та більше дивіться вже за мить.
Дороговартісне обладнання, що отримав Західноукраїнський спеціалізований медцентр від Товариства Червоного Хреста України. Тренажери виготовлені з металу Азовсталі. У центрі Незламні з'явилось нове устаткування для реабілітації пацієнтів.
Цінний подарунок для Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру. Товариство Червоного Хреста України передало десять тонн благодійної медичної допомоги для наших маленьких пацієнтів. Отож, що отримала лікарня, ми покажемо у сюжеті. Майже десять тонн медичної допомоги. Такий цінний вантаж отримав Західноукраїнський спеціалізований медичний центр від Товариства Червоного Хреста України.
Вартість цього обладнання, яке ми потім подивимося, біля шістнадцяти мільйонів гривень. Це і ліжка функціональні, це і апарати для вентиляції, це і пульсоксиметри. Сьогодні ми передаємо вам від наших чеських друзів велику партію пульсоксиметрів.
Також серед допомоги пів тисячі упакувань товарів медичного призначення для роботи хірургічного відділення, апарати для серцево-легеневої реанімації тощо.
Це апарат, який ставиться над пацієнтом, коли проводяться реанімаційні заходи, для того, щоб в ручному режимі не проводити реанімацію.
Варто зазначити, що у цьому медзакладі щорічно на стаціонарному лікуванні перебуває більше семи тисяч дітей та ще понад сімдесят тисяч отримують амбулаторні консультації.
Ми визначені як лікарня хаб в часі війни для того, щоб ми приймали діточок з цілої України.
Відтак, за час повномасштабної війни медзаклад прийняв тисячі вимушено переміщених маленьких пацієнтів з різними орфанними захворюваннями, в тому числі і онкологічними та онкогематологічними, нефрологічними патологіями тощо. Відтак, допомога благодійників – це комфортні умови та лікування для всіх дітей України.
Це велика значуща допомога не тільки під час війни, а й під час ковіду. І до того ми відчували, що Червоний Хрест є поруч.
Додамо, що від початку бойових дій лікарня працює у посиленому режимі та цілодобово приймає пацієнтів. Ще більше новин ми розкажемо у короткому дайджесті. І далі про те, як нашим лікарям вдається рятувати життя навіть у найскладніших випадках. Дивіться.
У Львові відкриють сучасний корпус реабілітації. Це планують зробити вже цьогоріч у квітні. Він буде частиною реабілітаційного центру «Незламні». Це семиповерхова будівля, де щороку там зможуть отримати допомогу близько десяти тисяч українців. Презентація проекту відбулась у Києві, де також представили благодійний фонд «Незламні», який буде забезпечувати діяльність реабілітаційного центру. Його засновниками стали самі ж пацієнти, яким встановили тут протези. Думав, що пройде самостійно, та ледь не осліп. До медиків лікарні святого Пантелеймона звернувся чоловік, який десять років жив із пухлиною мозку. Весь цей час лікувався медикаментозно, допоки стан суттєво не погіршився. Лише за місяць він практично втратив зір. Його пам'ять суттєво погіршилась та з'явилось відчуття нудоти. Дослідження показали п'ятисантиметрову пухлину, яка перетискала нерви. Нейрохірурги виконали складну операцію, де видалили новоутвір через ніс. Уже за декілька годин чоловік відчув полегшення, а через три дні поїхав додому. Зір повернувся та зникли неприємні симптоми.
Тренажери, виготовлені з останніх партій металу з Азовсталі, тепер є у реабілітаційному центрі «Незламні». Символічно виготовляли його у Харкові під постійними обстрілами окупантів. Та зараз воно допомагає нашим бійцям відновлюватись. Отож, як воно виглядає і завдяки кому воно надійшло до лікарні, ми розкажемо вже за мить. Недостатньо лише встановити протез, важливо встати з ним на ноги, навчитись жити та нормально функціонувати. Але для цього потрібна непроста праця як самих пацієнтів, так і тих, хто допомагає їм це зробити. Все це включає в себе одне слово – реабілітація.
Фізична реабілітація необхідна, тобто це є на сьогоднішній день, можливо, єдиний спосіб відновлення фізичного стану. Щоб досягнути максимально можливого рівня відновлення, це має бути фізична робота пацієнта і фахівців цілої команди над покращенням його стану.
Зараз її проходить наш захисник Андрій. Він отримав складне поранення, коли намагався допомогти побратимам, які підірвались на міні. Через це йому ампутували ногу.
Під час виконання бойового завдання у мене там два товариша наступили на лепестки, подорвались. Ми з командиром і там ще з одним побратимом пішли оказувати їм першу медицинську допомогу, і біля них і я підірвався. Це було першого жовтня.
Майже три місяці чоловік не вставав на ногу. І ось вже два дні він з протезом. Каже, поки що звикнути складно, але цілком реально.
Важко. Не, ну, ні, непривично, незручно, важко. Для мене, здається, він заважкий. Але я розумію, це, це із-за того, що я там три місяці просто ногою телепав. А нічого, звикну.
Попереду у Андрія ще тривала реабілітація. І дуже важливо те, що він зможе отримати її в повному обсязі, адже для цього у центрі «Незламні» є і фахівці, і сучасне обладнання, якого завдяки благодійникам стає все більше. Відтак днями сюди привезли на перший погляд звичайний тренажер, який насправді має символічно непросту історію.
Вони виготовлені з металу, який виготовлявся на Азовсталі. Тобто, а звикло, це є звичні тренажери, які допомагають розвинути силу різних груп м'язів, змінюючи фізи-, змінюючи навантаження на них. Одним з виробників е, обладнання спортивного є виробництво, яке базується в Харкові, і які не переїхали. І, звичайно, що ми, е, коли погоджували які саме види тренажерів, ми знайшли їх в Харкові. І вони дійсно виготовлялися під час масованих атак на місто.
Ця партія була поставлена в Харків до виробника двадцятого лютого. І, власне, все. Більше, більше цього металу немає.
Обладнання для лікарні закупив благодійний фонд «Пацієнти України» в межах українсько-швейцарського проекту «Реабілітація травм війни».
Це така дуже комплексна ініціатива, яку підтримав уряд Швейцарії. Без них це було би неможливо. Зараз дуже багато донорів і країн надають нам підтримку, але от фокус на реабілітації зараз перше у, в такій країні, як Швейцарія.
Зазначимо, що благодійна організація закупила та доставила обладнання для реабілітаційних відділень восьми закладів охорони здоров'я у різних областях України на суму близько двадцяти двох мільйонів гривень.
Ми зараз закупляємо і доставляємо в лікарні обладнання, реабілітаційне обладнання, таке, як ви сьогодні бачите. І лікарня, ця, де ми з вами знаходимося, це одна з. У нас взагалі є зараз ресурс допомогти двадцяти одній лікарні в різних регіонах України обладнати реабілітаційні відділення доказовим, саме доказовим обладнанням реабілітаційним.
І це дуже важливо для лікування та відновлення українців, особливо у Національному центрі «Незламні», де з початку повномасштабного вторгнення отримують допомогу ті, хто постраждав внаслідок бойових дій.
Від початку війни ми стали таким надійним медичним тилом госпіталізації пацієнтів з зони бойових дій з сходу України в рамках російської агресії. Так? Тому за минулий рік ми пролікували близько півмільйона пацієнтів, з них одинадцять тисяч – це є цивільних і військових потерпілих, травмованих, і близько вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Відтак, завдяки мультидисциплінарній команді та сучасному устаткуванню українці зможуть отримати весь обсяг необхідної допомоги в Україні у себе вдома. Далі у програмі «MDExpert» вас очікує ще більше коротких медичних новин. Залишайтеся з нами.
В українських наукових джерелах немає інформації про таке розташування аневризми, а у англомовних описано лише тридцять випадків. Львівські медики врятували сорокаоднорічну жінку, у якої розірвалась яєчникова артерія. Це трапилось на третю добу після народження п'ятої дитини. Жінку привезли до лікарні з сильним болем в животі та кровотечею. Пацієнтка втратила два літри крові, стан був критичним. А відтак у лікарні Святого Пантелеймона виконали невідкладну операцію. Все пройшло успішно. І вже за тиждень жінка повернулася додому. ГРВІ, грип, риновіруси, аденовіруси тощо. Лікарі закликають бути обережними та при перших симптомах застуди залишатись вдома, щоб не заражати інших. На Львівщині лише за тиждень зафіксували близько восьми тисяч випадків захворювань на гострі респіраторні захворювання. Частка дітей до сімнадцяти років склала більше сорока відсотків, повідомляє обласна військова адміністрація. Спеціалісти нагадують, що при температурі вище тридцяти восьми градусів, яка тримається більше трьох діб, ускладненому диханні, появі хрипів потрібно обов'язково звернутись до лікаря.
Пам'ятайте, що навіть весь професіоналізм наших лікарів не допоможе, якщо ми самі не будемо прикладати зусиль для того, щоб бути здоровими або швидше одужувати. Тому бережіть своє здоров'я. З вами був MDExpert. До зустрічі наступного тижня.